Привіт, привіт. Сьогодні приїхав на свій город. От, е, тиждень часу був вдома в квартирі і приїхав подивитися, що тут робиться. У нас дуже похолодало, страшно похолодало. Ввечері це просто, просто щось неймовірне. І зранку. Ну, в обід так, більш-менш нормально. Ну, але холодно. Хочу подивитися, чи подіяв той засіб, яким я обробляв рози. Ні, не подіяв. Так що подивіться той препарат, який я вам показував. Ну, я купив, я його купив, бо не було того топазу. Нічого не помогло. Нічого не помогло. Треба позбирати помідори. Думаю, так знов е, банка дві закручу томатного соку. І таки треба завтра шукати той топаз і обробити рози топазом, бо, бо шкода, нічого з того всього не вийде. Отакі от справи. О, а помідор знову багато є. Тако, знаєте, експериментально, експериментально, але... Вон, дивіться, яка красота. Вже знову ж таки попадали на землю. То не проблема. Ми то все позбираємо. От яка красота. Ті гарбузи, таке же все, я вже їх пообрізаю. Кажу, гарбузи, кабачки. Листя багато, всього багато. А толку, як то кажуть, вже нема. Та то вже, я кажу, якщо воно вже не вродило, знаєте, оті перші, ну ті маленькі ще можна позбирати, можна щось приготувати. А то все решта, то все, як то кажуть, барахло. Он, попадали помідори. Це та хурма. Дивіться, яка красота. Правда? Як сонечко. Як сонечко. Ну і тут, дивіться, помідорки є. Черіки, як бачите, як замітно, вже нема таких, е, такого тепла нема. Нема листя. І таки трошки прогріваються помідорки і е, поспівають. Не буду чекати, що вони будуть такими гарними китичками, ну, цілі збирати, такими гроздями. А отак зразу верхній позбирали. Салатик собі зробили там на обід чи на вечерю. Вон, бачите? Салатик зробили собі. Знову попадали помідори. Це таке таке теж барахло. Я так не люблю таких квітів, які, знаєте, ну, такі не мають, не мають такі піоновидні шапки. А вон, дивіться, червоненька впала. Ще одна хурмичка. Рожеві поспівають. О, тако походиш, походиш, та й, та й не збираєш.
От. Таке є. Оці, вон, дивіться, які гігантські помідори, бачите? Там вон червоні теж великі. Я дуже задоволений цими черіками. На другий рік по-любому буду робити їх, садити, точніше кажу, робити. Ці от бурі. Ну і от рози. Ну, правда, трішки менше, но це ж таки, воно ще все хворе. Це ж таки хворе ще. Ця от червона, яка красива квітка, теж, бачите, все хворе. Так що треба обробити ще. Треба, як то кажуть, ще все обробити. Потім візьму якусь тарілку та й поз... познімаю всі. Ця яка красива. Я от не люблю таких, знаєте, квітів, таких от якихось нестандартних. Но оця от, вона мені взагалі не нагадує розу. Взагалі. Аж красива яка, правда? Правда. Салатик. Я, знаєте, як то кажуть, такий от експериментально, я потім посіяв салат. Нормально, є, на пару разів на салат буде. Треба терміново шукати той топаз. Шукати той топаз, бо то, бо то діла не буде. Така от красота, і просто її от заїдає. Ті посадив отут, тих три, бачите, посадив, треба полити буде, бо дощів в нас нема. Ну і ось ця красота. Ця відцвіла, а ця розцвіла. І так аж до морозів. Ну я не буду чекати до морозів, я потім все пообрізаю. Ну, те все буде з часом. Та біла мені не подобається, ну хай буде. Ну і ця розпускається. Теж така, дивіться, яка красива. Біленька. Теж біленька. Там он теж помідори, бачите, нацепилися. Є, є, багато є. Тут ті карапузики помаранчеві скоро зацвітуть. І ця Black Baccara скоро зацвіте. Все зацвіте. Все. А от з редискою я посіяв другий раз редиску. Ну, то до одного місця. Та редиска, ніфіга з неї вже не буде. Якщо ще зелень росте, то редиска таки, таки тільки раз садиться. О, бачите, зразу в корінь, в стебло. І нічого з того не виходить. В цвіт от. І нічого не виходить. Ой. Приїхав, як то кажуть, на свій городик, помилувався, потішився. Правда, зараз вже вечір, вже холодно, не буду нічого робити. Знов треба тут зелень пообрізати щавлю. Вона вже не потрібна, теж не годиться вже.
Ці помалу ж теж розцвітають. Отак я вам покажу з цієї сторони, як красиво, бачите, такий ряд. Навіть оці листки моркви, направду, дуже прикрашають грядку, тому що весь час зелень, весь час. Правда красиво? І мені подобається. Ці безподобні, треба насіння з них зібрати, буде потім отак порозсіваю і нехай собі росте. Так в мене вмовили, цю вишню таки залишаю. Ну, я подивлюся до першої ягідки. Якщо ягідка мені не сподобається, то тоді зрубаю. А так, нехай собі росте, правда? Ну, от яка красота. Направду, дуже гарно. Я кажу, після квартири приїхати на отакий от город, на такий от квітник, то дійсно як от ковток свіжого повітря. Просто ковток свіжого повітря. Ця роза вже обірву. Ця роза не, не хвора. Листя кидаю на, на, на низ, на од, прямо на, на землю. І нічого собі, вона потім пересихає, перегниває, і все чудово. Дивіться, які гарні, які гарні, просто от такі от бордові, просто бордові листочки. Яка жива, красива троянда, правда? От. Ця красуня, не знаю, може ще встигне одну квітку мені розпустити до початку морозів. Це хворе чи ні? Не хворе, але таки теж треба буде, як то кажуть, для профілактики обробити. Ну, то вже таке діло, то вже буде пізніше все. Буряки будемо разом з вами копати, моркву разом будемо копати, помідори будемо збирати. Як би там не було, що би не було, але, знаєте, таке цікавіше життя в будинку. Набагато цікавіше. А чому цікавіше? Тому що, тому що завжди є робота. Тут не буває скучно, попри те, що завжди є уборка, так, бо треба прибирати в будинку, все мити, прибирати. І, знаєте, як то кажуть, вийшов на двір і завжди маєш себе чим зайняти. Це дуже великий плюс, бо в квартирі такого немає. Прийшов, поприбирав, ліг і лежиш. Ну, там щось приготував, позбирав, ну, як то кажуть, не то пальто. А тут навіть просто вийшов, помилувався красотою. Завжди є що робити. То підмітати, то перекопати, то пересадити, то посадити, то щось зробити. Ну, направду. Це дуже класно, що от є таке, знаєте, як то кажуть, така віддушина. Є люди, які не люблять а, працювати на землі, проте живуть в будинках. От, но я не розумію таких людей, які а, хочуть мати будинок, клаптик землі, і ем, от не мають того потягу до землі, знаєте, от до, до, до праці на землі. Ну, то таке діло, як то кажуть, кожному своє.
О. Машини їдуть, сусіди приїжджають з роботів додому. А ми, а ми приїхали, подивилися, що в нас робиться, і теж будемо чимось займатися. Таки, мої хороші, не полінився, поїхав в магазин і знайшов оцей топаз. Він має допомогти. А чому? Тому що, бачите, тут тільки виключно декілька видів е, хвороб. Це борошниста роса і американська борошниста роса. Ото, походу, в нас ота американська борошниста роса. Значить, дев'ять мілілітрів на десять літрів води. А в нас тут виходить три мілілітра, так? А ну зараз ще раз подивимося. дев'ять мілілітрів. Значить, нам треба, якщо дев'ять на десять літрів води, значить, нам приблизно треба на, на три з гаком літрів води розтворити оцей топаз. Я набрав. У мене в банці приблизно є три літри. Кажу три, приблизно дві. Ну, я зараз розведу, а потім візьму і отак. Одною рукою, одною рукою, одною рукою незручно, але нічого не поробиш. Це якась водичка чи як вона? А, бачите, такі капельки. Ось такі капельки водички. О. Зараз я все ось розведу і таки покроплю. Бо я дивлюся по прогнозу, в Тернополі таки мають бути дощі. І все чи ні? Ні. Мають бути дощі через два дні. То таки я хочу покропити, щоб вони гарно таки впиталися в листочки. Отак. Водичка тепленька, не холодна, тепленька. У мене є така пульверизатор. Отак, зараз я добре його розведу і таки покроплю, бо то не робота. Стільки праці, стільки, як то кажуть, любові, а воно все на нівець. Так що не дамо, як то кажуть, незламні, нескорні, як то кажуть, незламні та непереможні. Будемо боротися до останнього. Як з ворогами, так і з хворобами від квітів. Отаку взяв поки маленьку пшикалку. І отак зараз ми все діло, все діло ми зараз, як то кажуть, зробимо. Тут нема, я ну, не бачу принаймні, но, як то кажуть, для профілактики воно не буде лишнім, однозначно. Так що, як то кажуть, та борош, борошниста роса аля улю. Аля улю.
Ну ось і все. І ті, що хворі, і ті, що здорові, автоматично, щоб вони теж не хворіли. Випшикав все, но я розвів, поставлю в темне місце, в підвалі, прохолодне, і, як то кажуть, буде на господарці. Так, це поки сюди. А, і знову ж таки, як то кажуть, знаєте, біда одна не ходить. Що не кажи і як не кажи, біда одна не ходить. Е, дуже багато ще є троянд, на яких, ну не багато, а дві, на яких зараза таки осіли оця от мошкара. Отут. Я попшикав цією ерундою, не знаю, може спасе. А якщо ні, то треба купити ще актару. І від оцієї тлі, бачите, тля осіла ще. І то тільки тут, і ще десь бачу, на двох кущиках. Ну, нічого. Е, потім не все зразу, як то кажуть, знаєте, як то кажуть, багато медикаментів, то забагато. На один раз. Ну, нічого страшного. Сьогодні оприскав е, тим топазом. Надіюся, що ця е, пліснява вся е, пропаде, згине. От. А е, днів два-три подивлюся, якщо не пропадуть оті тріпси, оці от, як називаються вони? Тля. Згадав. Бачите, знав, як то кажуть, не знав, не знав і забув. Якщо ця тля не пропаде, то куплю ще просто актару, саму звичайну, і теж е, оброблю, обризкою оцією актарою, суто від тлі. Таке, знаєте, як то кажуть, зимовка, оці всі комашки, букашки, воно все е, зимує, десь там ховається, Бог зна куди, і зимує. Таке е, до отих перших морозів і не встигаємо. А весною просинаються всі рослини, троянди, квіти і зразу з ходу хворіють. Тому, як то кажуть, треба йти на випередження, правда? Отак воно і є. Так що, поки на сьогодні роботу ми зробили, а завтра будемо працювати разом.